Кривбас ю дев'ятнадцять завершив сезон двадцять двадцять три двадцять чотири. Наші юнаки посіли сьому сходинку в юнацькому чемпіонаті, зігравши чимало класних матчів. Тож саме час підбити підсумки сезону разом зі старшим тренером юнацької команди Кривбасу Олексієм Прилеповим. Пане Олексію, якою видалася друга половина сезону для наших юнаків?
Друге коло видався дуже тяжким, ну цікавим. Були матчі, де ми програвали, і на останніх хвилинах ми виривали три очка, які нам, ну, надалі надали натхнення, що хлопці повірили, що вони зможуть кожну гру вигравати. Тому всі десь матчі були, ну, хороші, ну, по качеству не такі. Десь були і по моментам хороші. Ну і був який матч, який до сьогоднішнього дня хлопці дуже схвильовані, де ми програли чотири три. Це нас і підбило, могли завершити і на, на третій сходинці.
З якими складнощами ви зустрілись на посаді старшого тренера Кривбасу ю дев'ятнадцять?
Та я не можу сказати, що є, були складнощі. Спочатку були, коли ми почали працювати, проходити збори, от там були більш складнощі. А потім, коли ми вже зрозуміли, хто йде на друге коло і хто готується, тому що це була трішки нова команда в плані того, що є наші хлопці молоді з академії, вони грали вчора в Дюфелі, а сьогодні виходять проти Шахтаря в другу гру. І перший матч хвилювалися. Тому після деяких матчів, коли ми зіграли, вже хлопці повірили, що ми можемо грати в той футбол, який я хочу бачити, і вони насолоджувалися своєю грою.
Взимку наша юнацька команда оновлюється і підписує чимало нових гравців. А чи задоволені ви цим вибором і грою, е, цих юнаків?
А, ну, у нас було дуже мало часу до, ну, на підготовку. Ну, ми підписували наших хлопців, які були і які не грали. Тому зі складом теж були проблеми. До там, тиждень-два до офіційної гри ми ще не розуміли, хто буде починати друге коло. Тому і хлопці, які підписали, ну, є е, де задоволення, де є чим працювати з хлопцями.
Виділіть найкращий та найгірший матч команди в сезоні.
І дуже складно сказати. Ну, хороший матч і з Рухом був, і з Шахтарем.
Та і з Колосом, і з Полтавою. Я думаю, що з Металістом. По якістю було трішки не те, що ми хотіли.
Це був найгірший матч?
Я думаю, так.
А як щодо матчу з Минаєм п'ять нуль?
Ну, з Минаєм, та й по качеству було з Минаєм хороша гра. А, но якщо брати взагалі, я гадаю, що це було з Металістом. Бо не все виходило і не все було те, що ми хотіли. Да, ми вигравали три один, але по якістю ми десь нервували, більш хотіли більше забити, але в футболі ж дрібниць не буває. Тому, тому я рахую, що це був для мене, перш за все. А да, ми з Динамо теж програли там шість один, але по якістю у нас не було дуже тих гравців, які, які були до цього. Бо вони виходили вже, дебютували в першій команді. Плюс є хлопці, які пропускали цей матч, тому не повністю всі були на місці. Ну а по якістю, я думаю, що це був Металіст найгірше.
Які плани у, у команди на межсезоння?
А зараз команда знаходиться у відпустці, відпочивають, набирається сил до нового сезону. І двадцять п'ятого двадцять шостого ми вже виходимо з відпустки і починаємо працювати і готуватись до нового чемпіонату.
Чи є якась інформація по літнім зборам?
Поки що є певні домовленості, де ми будемо проходити, або тут, або кудись вийдемо. Тому зараз на стадії,
Поки немає чіткої.
ну, чіткої, да, немає, да.
Відомо про деяких травмованих гравців, на якому етапі відновлення?
Вони зараз знаходяться вдома, лікар дав їм певні рекомендації, що потрібно робити, ну і будемо чекати, дивитися, як буде проходити. Ну, це небагато. Це Мігуцький Станіслав, який в останній грі отримав травму, тому, тому їх дуже мало. Ну, це добре.
Троє гравців залишають Кривбас ю дев'ятнадцять через свій вік. Це Володимир Вільвальд, Дмитро Погорілий та Арсеній Кілєвий. Як ви можете це прокоментувати?
Ну, вони пройшли дуже хороший чемпіонат і в цьому році, і в прошедшому. Тому я хочу, щоб вони далі працювали, в них є майбутнє, якщо вони будуть розуміти, в якій команді будете знаходитися. Тому я дуже вдячний їм, що вони допомогли нам і молоді показати, що способен Кривбас.
Вперше з капітанською пов'язкою вийшов на поле Ярослав Шевченко. Чому ви обрали саме його?
Ну, він, по-перше, більш підходить під цю позицію і по характеру, і по ігровим якостям.
Ну і в биту я знаю, як він з хлопцями. Тому поводить, да, дуже такий.
Поводить, да?
І на полі, і за полем.
А чи, можливо, були ще якісь кандидатури, чи тільки Ярослав?
Ну, я думаю, що будуть і нові кандидатури, тому що сьогодні він в ю дев'ятнадцять, завтра, може, десь і в першій команді буде. Тому будемо дивитись, хто буде як проявляти.
Ну, тобто ми поки не можемо стверджувати, що о, у новому сезоні саме з капітанською пов'язкою вийде Ярослав Шевченко.
Ну, я думаю, пройдемо збори, подивимо, подивимось, як і хто зможе вивести перший матч капітанську пов'язку.
Пане Олексію, ми ставили питання нашим підписникам у наших соцмережах, щоб вони е, за, е, поставили питання, яке їх найбільше цікавить. При перегляді гравців, чи звертаєте ви увагу на їх колишні травми?
Так, ми дивимося і спілкуємося, чи були в них якісь травми до, до перегляду, бо є різні травми, які можуть і надалі пошкодити їхню професійну діяльність. Тому є.
Наступне, як вам гра Раміра Губенка? Якщо що, це не він питав.
Друге коло дуже, ну, хорошо зіграв деякі матчі, а деякі не сильно, бо були моменти, де він вже не хватало в нього сил. Ну, а так я рахую, що на п'ятірку із десяти балів.
Яка найскладніша гра у вашому житті?
Я думаю, що це було з Кривбасом, з дублюючим складом. Я після цього і закінчив кар'єру.
А чому так?
Тоді був чемпіонат і впали. І після цього пішов період, де кристалоподібні зв'язки, одна операція, друга, третя, четверта, п'ята. І вже все. На цьому я закінчив свою футбольну кар'єру.
Наступне питання. Яке ваше найулюбленіше висловлювання?
Я дуже багато висловлювань, я не буду це казати, бо це як це моє.
Чи складно бути тренером юнаків?
А, да, дуже складно. Бо юнацький футбол – це ще не дорослий, тому тут кожен день потрібно з ними працювати над, як кажуть, коли ти просипаєшся і коли ти лягаєш, повністю казати, що буде у вас попереду, яке життя футбольне, тому постійно їм треба говорити про це.
І останнє питання. Що потрібно зробити, аби потрапити до Кривбасу ю дев'ятнадцять?
Перейти в нашу академію, в нашу академію попасти в ю дев'ятнадцять.
Розкажіть, можливо, більше алгоритм дій.
Ну, ми зараз перейшли на такий етап, де ми дивимося своїх хлопців, які є в нашій академії, в нашому місті і в У Ф К в Дніпрі. Тому ми більш на на це дивимося, які є хлопці, де вони грають, на яких позиціях. Тому акцент на нашу школу. Тому і зараз є перегляди, ми дивимося наших хлопців. І вже вибираємо і добиваємо, як кажуть, наш склад.
Чи є можливість е, у гравців з інших команд приїхати на перегляд? Якщо так, то як це можна зробити?
Ну, зараз, зараз трішки, ну, я думаю, що можна, але у нас хватає і наших хлопців. Нас дуже багато, і тому вибрати всіх і подивитись теж не завжди є час.
Супер, дякую. Яке питання обираєте?
Третє, да.
Яка найскладніша гра у вашому житті, так? Супер.
Бо було багато матчів, але цей матч запам'ятався назавжди. І я навіть можу сказати, де він був, а, як, яка хвилина і де це було. І мій ще однокласник, який на мене впав. Тоді і Рябов грав проти мене, і Костишин, і ми тоді. Це був дві тисячі десятий рік. Це був, ну, дев'ятий, десятий якраз, от коли Кривбас. Тому це було таке дуже несподівано.
Супер, дякую вам за інтерв'ю.
Дякую вам. І дякую нашим підписникам.